Так, друзі, сьогодні знову ваша улюблена рубрика "Покупка авто". З вами Осачук, там вже багато серій є, тому якщо хтось ще не дивився, заходіть, дивіться і обов'язково поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію, бо сподіваюся, що ці серії тепер будуть набагато частіше. І ми сьогодні їдемо купляти нову машину. Скажу вам зразу, це Fiat Ducato, але не простий Fiat Ducato. Ну, а зараз під'їдемо до власника і, власне, все самі побачите. Тому дивіться сюжет.
За мною гори, яке там море, закриті штори, там не годять мотори.
Алло.
Андрій, доброго дня.
Добрий день.
Там стосовно Дукату хочу вас зорієнтувати. Ви з якого напрямку їдете?
З Коломиї.
А знаєте, де Мегаон на Хоткевича Франківського?
Ні, ви мені скажете адрес, я собі в навігаторі туди-сюди.
Дай Боже.
Мене тут в першу чергу лише цікавить, де тут цех. Номер кузова.
З другого боку.
Так, є, це є. Воно вже видно, що довгенько стоїть, ні? Не їздить.
Не можу сказати.
Бо вже почало плісніти.
3 неділі.
А буду покажете?
Відкривайте середину.
З середини?
Отак от. Потягнути, бачите? Це німецька.
Ага. О, майже. Якісь ці свині возили чи що?
Думаю, що телята.
Облегшено, ні? Це алюміній все.
Але що характерно, що вона оригінальна, прикинь, я бачив з середини захід в буду.
Да?
Так, так, середина захід в буду є.
Оце захід? Ну.
Це не то хтось собі додав, а це Дукато таке придумав.
А збоку відкривається дарк?
Колись, напевно, відкривалась.
Вона теж мало відкривається, так.
Колись, да.
За часів гороха.
Блін, ну а якби зробити середину, ну це тема.
А там що, відшиваєш бляху, розпіновуєш піну і ти заходиш всередину.
Таких є, але нема.
Одної стойки нема.
Ти що?
Кажу, одної стойки нема.
Чого нема стойки?
Ну?
Як це нема?
О, це вже гірше, якщо.
Та як є, так. Та як є, лиш нема.
Це вже гірше, як нема.
А в натурі де стойка?
Вхід прикольний, ні? Тут. Бачиш?
Ну, але якось воно так все дивно дивись. Бачиш, тут дирка. Між цим і цим, бачиш, дирка.
Але прохід бач, як зроблений.
Бо в Мерседесі воно, типу, все злито.
Що ти, йолки, ти ж так бранько забило. Гнило трошки?
Ну, так бачиш, чуть-чуть підварили. Ти буде жити.
Пару лампи.
Що, запускаємо?
Масло.
М?
Що саме головне?
Саме головне, це, напевно, як він заводиться.
Ей би.
О, розпідвал її, дивись!
Ви розпредвал є.
Розпідвал, він крутиться, дивись, бачив? <laughs>
А, це турбіна навіть є.
Ну. <laughs> Є.
Де інтеркулер?
О, йолки.
Що ти зробив, Дмитро?
Ну, патрубок не Угу.
Поламав машину вже.
В ліс не завезуть.
Трошки телевізор. Але.
То там трошки лонжерончик змив.
Таке.
Тут терпимо, ні?
А що, солярки нема?
Не знаю.
Без тормоза робились? Видиш, трубки нові. То дозаду пішло, бо я видиш, там ззаду якраз мінялося.
Угу. Ну, то що стойки немає, то, звісно, трошки. Ну.
Та такого хуйня.
Так, друзі, у нас невеличка вставочка. Ми сьогодні нарешті проводимо розіграш нашого жигулятора. Він вже відмитий, начищений, підготовлений максимально до нового переможця. І ми зробили мінімальну зустріч в тих умовах, що зараз можливі. Все культурно, спокійно. На проекторі зараз переглядаємо перші дві серії якраз про жигулятора. Можливо, хтось не розуміє про що. Можете зараз якраз перейти. Хоч на ручки? Ава! Можете якраз зараз перейти і подивитися. Тут буде серія перша, серія друга. В першій серії ми його купляли, в другій серії ми його робили ось таким, як він зараз ось тут виглядає. От. І ще привезли ми нашу Шкоду, цей стіл про Шкоду. Теж були дві серії, якщо хтось не бачив, ми розрізали машину навпіл і з передньої частини зробили барний стіл, на котрому зараз стоїть кавоварка, і, власне, варимо каву для всіх, хто прийшов безкоштовно, але за донат на ЗСУ. І так само зараз я ще хочу, продано десь на даний момент близько 350 білетів, але я хочу ще, є охочі, є бажаючі, По 300 гривень сьогодні допродамо білетики до 400, і якраз ці всі гроші теж підуть на ЗСУ. Тобто якраз таку зробимо такий захід на підтримку, щоб наближити, можливо, трошечки нашу перемогу, бо це вже, якщо чесно, все дістало. Хочеться пошвидше, щоб це все закінчилося. От. І тому максимально культурно це все проведемо, тому йдемо ближче до людей, подивимося, як вони п'ють каву.
Ще прийде час, коли вдома буде свято, коли за столом уся сім'я тут, коли ми не будемо чекати. Час, коли вдома буде свято, час, коли вдома буде свято, коли за столом уся сім'я тут, коли ми не будемо чекати. Час, коли вдома буде свято, час, коли вдома буде свято, коли за столом уся сім'я тут, коли ми не будемо чекати. Час, коли вдома буде свято.
Дякую ще кожному, хто долучився загалом до цієї авантюри, бо я хотів зробити, скажімо, більш, ну, такий шоу-кар, і шоу-кар у нас получився. Початково це була суть в тому, щоб авто за 100 гривень, тобто 100 гривень, скажімо, це, ну, там, дві кави, тобто там пачка сигарет для когось, тобто це, по суті, не шкода, але нам завдяки цим коштам вдалося зробити отакий автомобіль. Хто там не бачив, можете глянути на Ютубі, як ми його робили, купляли і перетворювали все, що є. Тобто це по факту, ну, крутий шоу-кар, тобто для зимового якогось дрифту, тобто з тією ситуацією, яка тут є, то ми не будемо показувати, ой, якраз поліція під'їжджає. Не будемо показувати, що він може робити, але повірте на слово, тобто він дуже гарно їде боком навіть по мокрому. Тут спереду дуже класний зроблений виворот, потім вихлоп тут з відсічкою, тобто вона стріляє вогнем. Тобто такий досить такий прикольний автомобіль, і я сподіваюся, що той, хто виграє, скажімо, буде його більш-менш підтримувати в тонусі, і він ще якийсь час поживе. Отут там ззаду стоїть Ігор, то Ігор, власне, малював цю машину. От, якраз він вже малював її тричі вже ми малювали її. От, за цей рік, бо планувалося все купити, там буквально тиждень-два її перевтілити і швиденько розіграти, зробити зустріч. Але одне з останніх зйомок якраз відбувалося 23 числа. У нас тоді якраз колесо відпало на цій машині, хто бачив серію. От. І на наступний день, тобто то вже, скажімо, було точно не до розіграшів якихось автомобілів, взагалі до Ютубу. Бо я Ютуб закинув після цього випадку на рік, тобто я десь рік нічого не виставляв. От, і так само «Жигуль» просто стояв на спущених колесах фактично рік. Потім я вирішив, що все ж таки треба, ну бо це, скажімо, вже не моя машина, бо є продані білети, машина ваша, тому я сподіваюся, що загалом вам ця вся двіжуха зайде, і ми це Продовжимо. Тут в коробці в нас є, коротше, 400 номерків. От, але ще будуть додаткові призи. Перший додатковий приз — це буде футболка, ось така з жигулятором. Другий додатковий приз — це буде такий світшот. Тобто ми якраз по розміру, тобто хто там виграє, по розміру ми замовимо. От. Також в таблиці в нас є номера, ми одразу будемо телефонувати і повідомляти. Ну і третій вже, скажімо, фінальний білет, це буде якраз вже розіграш автомобіля. Тому зараз почнемо мішати цю коробку і почнемо витягувати. Давай. Так, з першим ми розіграємо футболку з жигулятором. Давай, діставай один листочок. Один листочок. Давай, давай, один.
Перебирає, перебирає. <laughs>
Бери один. Витягуй.
Оп.
Оп. І ми маємо номер 72, 72 номер виграє футболочку. Чекай, Віталік, треба, щоб ти телефон розблокував.
Колись без списку, Андрій.
Ну, список списком, мені тут все.
Все.
Тут як в аптеці. Це Олійник 13, Олійник Юрій Володя з Києва. Виграє футболку. Що, тянемо зараз наступний? Наступний це світшот. Бери.
Добре. Оп.
Так, це в нас номер 99. Ні-ні, знизу тут бус є. Тримаю. Так. 99. О, це вже з Коломиї. Сембратович Олег.
О, є такі.
Олегачі. Він виграє світшот. І зараз ще один останній витягнеш. Добре? Давай, ще раз мішаємо. Я тільки за, щоб ця машина тут лишилася і хтось на ній поїхав сьогодні звідси. Бо я не хочу її додому, оце все. Вона мені вже набридла.
Дімон, не підведи.
Давай, діставай.
Давай. Тягни якийсь.
Бери.
Який хочеш.
З середини дістаю.
Ну, нічого собі. О.
48. 48 у нас з Черкасів. Седик Антон Вікторович.
Ну ми до нього подзвонимо.
Алло.
Алло? Це Седик Антон Вікторович?
Алло, алло. Так, це я. Якраз тільки вимкнув розіграш, <laughs> тому я тут дзвінок.
А ви якраз дивитесь розіграш?
Ще раз, будь ласка.
Якраз дивитесь розіграш зараз?
Так.
Тоді ми хочемо вас привітати.
З чим саме?
Цей чудовий автомобіль став ваший.
Так, серйозно? Йо,
От я сподіваюся, що до тижня часу ви його заберете.
ну, я в Черкасах знаходжуся, ну, ради такого у Львів поїду.
В Коломию треба, трошки далі.
О, та, це не питання.
Ну, але якщо до Львова, то вже й до Коломиї доїде.
Новою поштою передаш.
Так що все, я дуже вас вітаю.
Дякую вам велике.
Тут ще вся аудиторія, покажи аудиторію людям. Вся аудиторія теж вітає, трошки розчарована, що ніхто з цих людей не виграв. Але ми вас вітаємо.
Тільки я часто, але цей раз не очікував.
А можна прихватити на вашій машині?
Все, тоді гарного дня вам, до зв'язку.
Дякую, дякую.
Так що сподіваюся, що вам така зустріч сподобалась. Мотоцикл? Квадроцикл? Можна гідроцикл, і тут якраз по озері можна буде їздити. Так що я думаю, що ще щось по-любому однозначно буде. Дякую всім, хто зараз дивиться цю трансляцію, і дякую всім, хто переглядає відео на Ютубі.
Купи лодку і лодку прокачай.
Ти дивився? Це чітко. Все, ще раз всім дякую.
Вау, Андрюха. Що? Тут це пісня. Що там? Там все по лучших канонах. Подивись. Видиш дирку? Бачиш, там щось варив уже, там це кріплення підрамника, бачиш? Там щось варили вже три рази. Може і чотири. Ну, коротше, як цей, приблизно як боняк. Палець лізе? Передавай привіт.
Треба буде.
Ти гріш? А ну тут що? А типу тут?
То що ще треба робити? Крім амортизатора.
Тормозів клацав.
Задні тормоза,
Цей. Як звати?
поварити кріплення, лонжерони.
Прошу? Як звати?
Андрій.
Андрій. Дивися, знаєш, як в Польщі мені поляки казали. Треба заправляти в бак, блядь, і газу, типу.
Ні, ну серйозно, раз ви вже з машиною, що вже стикнулися в список.
Дивись, Андрій, послухай мене, я машину цю маю, як тобі сказати?
Ну я поняв, тиждень, два, місяць.
Ні, 3 неділі. Я взагалі нічого, я просто в ній переїхав, знаєш, прокачав тормоза, поставив другий акумулятор і все.
Ну, трубки то ви вже кидали, правильно ці тормоза?
Нагальна потреба. Та, бо там ще не було тормозів. Нагальна потреба зробити тормоза, поставити ззаді, ну, амортизатор, тому що це. Треба?
Тяжко. До речі, ці двигуни дуже добре їдуть.
Потягатися з лихвушкою можна?
2,8. З турбіною тим більше.
Я.
Це цікавіше, ніж 2,3 на поштовику.
100%. Плюс, якщо ти скинеш буду.
Я би 2,5 дав, але щоб то було поважно.
Та я би 2,8 дав, щоб взагалі була ідеальна машина. Прийшов, <laughs> сів за нашу галстуку, сів, нічого не роблю, не чихаю, <laughs> сів і поїхав.
Я б вже три дав, бо воно в мене під хатою стояло.
Нема таких машин.
А ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу.
І так, пацани, задаток дали, завтра в МРЕО і забираємо. Як я сказав власнику, це буде наша найкраща машина, яку ми купили. Взагалі, для чого нам Дукато? Дукато я хочу зробити ще один фудтрак, але фудтрак мобільний. То ця машина якраз в планах має їздити. Мотор тут ну хороший, чуть-чуть підваримо, зима довга, вікно виріжемо. Хочу поставити сюди газ і тому подібне. Найбільша проблема тут в тому, що, як сказав власник, немає тормозів. Коротше, страшно на цьому їхати. От, ну, завтра ми перевіримо. Коротше, купляємо навіть без того, щоб на ньому проїхатись. Якось так. Так цікавіше однозначно. На сьогодні все. Погнали, далі вже будуть кадри, як ми на цьому дукату мчимося по трасі додому. Тут пише Фленсбургер Кофе. Фленсбургер Кофе. Це прям машина сама намікає нам, що ми тут маємо робити бургери і кофе. І так, коротше, за 2100 доларів ця чудо-техніка стала наша. І далі ми в сюжеті будемо її робити транспортабельною. Бо, коротше, як ви зрозуміли по сюжетику, нам попалася машина від перекупа, котрий хотів щось там з нею робити. Наскільки ми зрозуміли, це мав бути взагалі евакуатор. Але хлопці зрозуміли, що треба надто багато сюди сил, часу і грошей, і вирішили продати. Тому вона трошки така підуставша. Ми зараз робимо технічну частину і будемо додавати стільку. Тому погнали дивитися, що ж буде далі. Так, коротше, фіатиком ми додому доїхали. Руль тут від Citroen, якщо хто не бачив. Дивіться, Віталік вже попідпшикував тут ці недоліки попередні. Пацани шпаклювали, не запшикали. Диски помалювали в чорний і А, і наклейку приклеїли спереду. Ну ще з основного, то, коротше, ми вже його переписали. Так що номер кузова живий. Я вам покажу. А ти вже. Йо-моє, ти вже це все назад просто. Коротше. Ну тут є номер кузова, він там є. Вот. І. А, ще застелили ці всі сідушки, Віталік застелив таким пледиком, щоб можна було сідати, бо то страшно. От, і в принципі все, зараз їдемо домовитися, бо треба тормоза зробити. Тормозів як не було, так і нема. Ще в інтеркулері заклеїли Віталік дирочку, і воно почало прям ще ліпше їхати. Що, Віталік, як твої враження від машинки?
Вообще слава.
Опа, з півтичка. Здорово.
Мене ні.
Та повирізаємо ці сердечко намалюємо.
<laughs> Не треба. Серйозно не треба. Ні, нічого не це.
Майло, привіт.
А там що треба зробити?
Тормоза треба зробити.
Срака задерта.
Тормоза такі.
І треба, типу, ну, це треба зробити, щоб воно не було таке задерте. Бо я ж там аж так багато не буду грузити. Тут, коротше, ми як це купляли, то, щоб ти розумів, я зайшов всередину, мужика питає, кажу, то що поросят возили? А він каже, ні, телят.
А там амортика одного взагалі нема.
<laughs> Так, одного нема мартика.
Та.
Тормоза зробити. Бачиш, тут вже щось міняли, бо тут, типу, і трубки нові стоять, і колодки нові. Але щось, коротше, не доробили.
Але це балка.
Це щось не то.
Це взагалі щось комбінація.
Вона якась тоненька, піздець.
От, і, типу, і зразу би, може, вже раз тут то і обслужити, поняв? Масла, фільтра, коротше, і ГРМ, я думаю, теж поміняти, бо він такий, може, ніхто навіть і не міняв.
ГРМ помпу. Тож зробити, щоб було. ГРМ дуже дорогий, він там коштує десь 1500 гривень.
Ти патрубків там пару є штук.
Зробити повністю такий огляд, щоб це собі, ну, зробити так, типу.
Ну та.
Ну він, типу, заводиться і все це, але щоб надальше так само було.
Ну там так задерта, що.
Та, з цим задерти, що, ну, бо я хочу сюди якісь титани
Якщо це балка не від цього.
Але вперед, але може вперед від того, що може так.
ставити, знаєш, типу, 18, туди-сюди, а то, коротше.
Ну тут, напевно, правильно буде, але чи вони тут не попереварили? Саме, диви назад, вони, блядь, лонжерон та й усилили, бачиш?
Та, то йде та якби рама така.
Підопхали. Таку херню впхали, блядь.
То вроді така як рама йде, і воно таке, знаєш, просто до цієї під'єднали і.
Та, вони, походу, від чогось це запхали, вони просто приварили до лонжерона.
Та, готово.
Зробимо?
Так.
Це так.
Мусив.
Є передачі. А, і ще, коротше, походу кулісу треба зробити. Ладно, сюди тако, типу, це лишилось.
Добре.
Бо п'ята не включається.
А що тумблер чорний на червоний? Переважно
П'ята
Треба сюди, на цю кнопку тоді перекинути.
Ну, воно включається, воно вилітає.
червоні ставлю.
Коробку робити.
Ну, не завжди.
Коробку треба? Ну тоді нам не треба.
Подивимося, давайте будемо забігати.
Тоді ми самі зробимо.
Глянемо, будемо бачити. Давай.
І так, дукато ми лишаємо тут.
Бас-центр автосервіс. Тут наш Форд, зараз підемо до Форда, глянемо так буквально чуть-чуть. Знімай мене, що ти знімаєш?
Йдемо туди, йди туди.
Що?
Іди напроти Форда.
Каже, та ми ж серію знімаємо про Дукат. І пацани по Фордах, ну, взагалі не спеціалізуються, так нас взяли просто чисто по-людськи, скажімо так. От, а по таких машинках, по Дукато, по бусах, отаких всяких, вони мають взагалі розборку запчастини. Так що це взагалі ідеальний для нас варіант. Вони дивляться, що там не так, що треба, зразу закидають свої запчастини. Ми приїхали і забрали вже готову машину. Так, друзі, коротше, приїхав новий власник.
А, тут ще й пускова система.
Тримай.
Це ти забереш потім?
Що? Ну, там ще побачиш.
Традиція якась.
Що, ти вже глянув?
Цілий, ні, я ще не підходив до нього. Цілий ритуал, здається, буде, да?
Так, коротше, акумулятор тут.
Він, сподіваюсь, під капот ставив.
Ні.
Ні.
Ні, все.
Під капотом можуть, ну,
Там йому холодно буде.
замерзнути. Ох, йо. Ну, коротше.
Плюс-мінус.
Плюс це там і багато того всього.
Коротше, пробуй, старайся, бо це тобі, ну, треба буде кожен день. <laughs> Жигулі! Чекай, душу ключі візьму. Ось, друзі, добрий ранок. Дивіться, жигулятор.
Ну, треба через пасок, дивись, пасок це затяг.
І чудовий новий власник. Вже тут пробує
Затім.
Задоволений.
задоволений ставити акумулятор.
Є, да?
Вроді є.
Треба було ще пасок накинути, ну то таке.
А?
Пасок накинути, видиш, там є пасок, який закріпляє.
О, бля.
Ну то таке.
То таке.
Головне, щоб завелося, далі вже закріпиш.
Та. Давай ключик йому.
Чекай, дуже такий торжественний момент.
Інструктаж проведе.
Що за ключ?
Все.
Пробуй.
Все, то міняємося ключами.
Домовились.
Накачай пару раз.
Ти вставляєш ключ.
А.
Два-три рази педальку.
Підсос, підсос. Та я понял, понял, понял.
О, і тепер давай.
Так.
Є, ще нам Черкаси.
Більше газу. До мене треба.
Акумулятор не прив'язали? Що це?
Андрій такий довольний. Що як?
Це піздець.
Дай трохи цьому.
Незабутні враження, незабутні.
Ні?
Вона не гальмує, не повертає. Ні, гальмує так, ну треба руль прям держать, держать.
Це просто тільки передній контур.
Я от до цього розвала оцього жорсткого.
Ти. Розбігайтесь, розбігайтесь.
Якщо би не пень.
Та не три.
Короче, тут така штука.
Ми і так домовлялись за одне.
Ні, ну зрівняйся, подивись туди.
Хлопці викупляють зразу живуть. Лишаються в Коломиї.
Так. На місці. Гарно.
Хай служить. Все, що побудувалось в Коломиї, лишається в Коломиї.
Вже як буде.
Так, друзі, дивіться, такі круті диски АЗА за 5 тисяч гривень, все на все, 5 тисяч гривень. Тут розболтовочка, по суті, така, як на BMW P120. Добавляємо стільку, такі 16 етапки залітають на наші дукато, вони вже тут, бачите, стоять ззаду. Спереду вони теж поміщаються, але зараз поки що вперед не показую, бо там вже є цікаві нюанси. Зараз ми до того перейдемо. Так що, якщо хтось хоче собі на дукато, майте на увазі, дивіться, є Т-30, це 7,5 дюймів, залітають сюди просто ідеально, не торчать, як на більшості машин, а все чітко. Позаду наш дукато, процес пішов, планів дуже багато. В наступній серії вже зрозумієте і побачите, чого він під таким от
Брезент.
одіялом гріється там. Що ми там робимо? Замовили вже дуже багато тюнячок з Аліекспресу. Це взагалі буде просто розрив всім шаблонам по автомобілях і взагалі по фудтраку. Ще такого плану ми не робили. Тобто, якщо все чітко, то він не буде просто жовто-білий, буде просто грандіозний розрив. Всі точно будуть знову тикати пальцями, буде весь світитися, блимати. От, на крутих дисках, але хоча, можливо, ми ще інакше поставимо, бо я вже щось захотів більше сюди. От. І не переключайтеся, напишіть обов'язково в коментарях, що, як вам ця серія, бо це трошки не формат, це, в принципі, не ретро-стиль, хоча вже цей бус, ну, з кожним днем його стає на дорогах все менше і менше, бо вони гниють, що другі. Так що до зустрічі, з вас лайк, комент і підписка на канал.